Добрий день вам, любі діти! Добрий день і в добрий час! З Днем Святого Миколая! Всіх я рада вітати вас!
Замри. Рухайся. Замри. Свої руки підніми, на коліна поклади, і коліна вправо-вліво ти ритмічно розведи. Руки також поміняй і коліна розминай, а коли наступить час, одразу завмирай. Рухайся. Замри. Рухайся.
Тьома, роби.
Замри. Свою праву руку на шию поклади, потім ліву руку за спину відведи. Ну а зараз спробуй пострибати в такт, а коли наступить час, то замирай ось так. Рухайся. Замри. Рухайся. Замри. Пальцями поклацай, погойдайся в такт, ногою в ритмі танцю тупай з нами так. Створюй власні рухи, цей танець тільки твій. А коли настане час, то замирай і стій. Рухайся. Замри. Рухайся. Замри. Знову руку піднімай, нею голову тримай, іншою рукою ти сусіда обнімай. Так ви і танцюйте, кивайте головами, а коли настане час, то замирайте з нами. Рухайся. Замри. Рухайся. Замри.
Свято гарне в Україні. Є свято казки чарівне, що Ніколай святій нині слухляним ласощі несе.
Червоніють снігурі, на снігу підли, де в кожусі Миколая сніжок пори. Зупинився у дворі, розв'язав хустинку, нашій бабі сніговій пов'язав.
Швидше, діти, всі вставайте, чобіткам пару шукайте.
Ідуть морози, холоднечі літу край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці, зігріванці, тупу-тупу через поле, через гай. На деревах білий іній зимнокрай. Щоб зігрітись, танцювати починай. Стриб направо, стриб наліво, танцювально і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай. Хуртовина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело на шпиньки, покружляємо, як сніжинки, спробуй з нами, буде весело, а вже ж. Ні стежин уже не видно, ні доріг. Білий світ кругом засипав білий сніг. Тож хочім берем лопати, починаєм танцювати, купи снігу відгортаючи від ніг. Потанцюй із ним так само, хай летять дими клубками, хай клубочиться у танці угорі. А за вітром підтанцьовують дахи, за дахами лопотять крильми птахи. Хай танцюють з нами танці, диво танці, зігріванці, зарум'янені щасливі дітлахи. Хто в долоньки змеш, роби із нами так, хто у ніжки змеш, роби із нами так. Кинь писати смски, у долоні краще плескай, зігрівайся разом з нами в танці так. Снігу скрізь понасипало через край, катуляти з нього бабу починай. Котим сніжки катулянки, ліпем бабу з позаранку, не дивися і не мерзни, помагай. Люта віхола бушує, та нехай. Сніг черпай, ліпи у сніжки і жбуляй. І танцюй із нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо вліво пострибанці, жваві.
Якщо хочеш стати вмілим, спритним, швидким, сильним, смілим, ти ніколи не сумуй і І часу свого не марнуй. Почали.
Зимонька зима,
Мія, Мія, стаємо сюди, сюди, до мене.
білий сніг несе, на санчатах ми мчимо з гірки вниз. Слід лишай на снігу котики. Танцюємо разом один, два, три. Кружляємо, мов сніжинки ми. Зимонька прийшла до нас. Так веселий у цей час. Мороз чіпає ніс. Ну-ну-ну. Ми його не боїмося. Ні-ні-ні. Ручки, ніжки зігріваємо. Разом з друзями стрибаємо. Танцюємо разом один, два, три. Кружляємо, мов сніжинки ми. Зимонька прийшла до нас. Так веселий у цей час.
Ні, ні, це ні, ні, так не важко. Чемним діткам.
Чемним діткам хоч потрохи, у панчохи час побігти. Він кладе гостини потріски, а нечемним миски.
Він кладе потішки, потішки.
Хто це швидко відгадай, наш любий Миколай.
Нетерпінням.
Сина я
Нині.
свято Миколая.
Як на дворі темно стане, він.
Підходить таємно.
Отак, молодець. Нам сьогодні буде жарко. Перейдемо по льоду. Всі здолаємо перешкоди. Все в нас буде до ладу. Е.
Гучна музика лунає, всіх запрошує у зал. Кожен крок тут оживає, починаєм карнавал. Дружно крикнемо раз, два, танці марафон, ура! Тут танцює кожен з нас, сміх і радість, добрий час. Ну, дружно всі за руки, крок за кроком, разом всі, не страшні нам перешкоди, ми танцюємо, друзі всі, дружно крикнемо раз, два, танці марафон, ура! Тут танцює кожен з нас, сміх і радість, добрий час.
Руки вгору, вліво, вправо, сонце з нами танцювало. Рухаймось у ритмі ми, разом весело завжди. Дружно крикнемо раз, два, танці марафон, ура! Тут танцює кожен з нас, сміх і радість, добрий час. Гучно музика лунає, всіх запрошує у зал. Кожен крок тут оживає, починаєм карнавал. Дружно крикнемо раз, два, танці марафон, ура! Тут танцює кожен з нас, сміх і радість, добрий час.
Так. Ціла купа дітвори і побігли всі з гори. Люблять в нас усі малята весело в подушки грати.
Подає сюди дідусь. Пакунки.
Це не
За Миколай тітка подають.
О, молодець. Подушечками всі стали.
Станемо разом у коло ми, ми, і малята, і батьки.
Подушки на голову.
Крок вперед, крок назад, всім бажаємо веселих свят. Ой, лунає сміх у колі, новий рік іде до нас, снігом сяє все навколо, новорічна пісня лине в цей казковий час. Коло зростає, не мовчить, в ньому ялиночка блищить. Обіймемось разом ми, заспіваєм пісню свята зими. Ой, лунає сміх у колі, новий рік іде до нас, снігом сяє все навколо, новорічна Пісня лине в цей казковий час.
Свято раз був.
Свято ніколи один буває в році.
Році. Воно в ніч
Коли не закінчить, не мене.
мене, бо Миколай.
І святий із неба кожну хатку зазирне.
Ходить він
Ті очі знаєте мої волосі.
чи знає, де,
Вернеся, себе голуде.
як, як себе щодня веде.
Біла, біла ковдра ляже, сніг вкриває все навкруг. Зима казку нам покаже, подивись скоріше, друг. Падає сніжок, кружляє білим килимком, вкриває сніг іскриться на землі. Скоро свято вже зимі. На санчатах з гірки разом, сміх дитячий аж дзвенить. Дуже радісно малятам, бо зима до нас спішить. Падає сніжок, кружляє білим килимком, вкриває сніг іскриться на землі. Скоро свято вже зимі. Падає сніжок, кружляє білим килимком, вкриває сніг іскриться на землі. Скоро свято вже зимі. Падає сніжок, кружляє білим килимком, вкриває сніг іскриться на землі. Скоро свято вже зимі.
Того Миколая я даруночка чекаю.
Не стулю всю нічку.
Цю нічку очі, про який я знати хочу.
Хочу, молодець.
Ми для Миколая пісню заспіваємо, бо до нас садочок щойно Ми його охоче з радістю чекаєм, бо для нас дарунки щедрі він придбав. Радісно і дзвінко пісню цю співаєм, у такий веселий і святковий час. Дружно Миколая свято ми вітаєм, бо прийшов садочок з радістю до нас. І до нас щороку Миколай приходить і готує діткам подарунки всім. Чемних і хороших діток він знаходить і роздає гостинці діточкам малим. Радісно і дзвінко пісню цю співає, у такий веселий і святковий час. Дружно Миколая свято ми вітаєм, бо прийшов садочок з радістю до нас. Дружно Миколая свято ми вітаєм, бо прийшов садочок з радістю до нас.
Мамо, я перевірю це вікно,
Бігом доганяй.
чи привідкритим є воно,
Швидше, швидше, Аня, доганяй Миколая.
щоб він зайшов, щоб він зайшов. Тату, не зачиняй, будь ласка, хату. Ти ж знаєш, я чекаю свята, щоб він прийшов, хоч би він прийшов, щоб він прийшов. Засинай, засинай, оченята закривай, перешкоди на шляху Миколая забирай, щоб вночі святий добряк не зашпортався, не впав, подарунки не розбив, собі ногу не зламав. Ти засинай, засинай, оченята закривай, перешкоди на шляху Миколая забирай, бо вночі цей добряк добряче може впасти. Іграшки свої склади, не став Миколі пастки.
Мамо, моя ти люба рідна ненько, ти розбуди мене раненько, щоб не проспав і вчасно встав. Тату, я так чекаю цього свята і подарунків повну хату. Я ж чемним був. Так, увесь рік я був дуже чемним. Ну, майже. Я чемним був. Засинай, засинай, оченята закривай, перешкоди на шляху Миколая забирай. Щоб вночі святий добряк не зашпортався, не впав, подарунки не розбив, собі ногу не зламав. Ти засинай, засинай, оченята закривай, перешкоди на шляху Миколая забирай, бо вночі цей добряк добряче може впасти. Іграшки свої склади, не став Миколі пастки.
У зимовий тихий вечір Миколай святий іде з подарунками в мішечку, сміх і радість всім несе. Святий Миколай, ти до нас прийди, подарунки радість дітям принеси.